Тут всякі солодощі. Не хочеш? Диви, які. Всякі халва. Всякі пастили. А що у нас тут далі? О, прянички. Не хочеш такого пряничка? Диви, всякі. Всякі різні, різні надписи. Добре. Не все ж так, не все ж. О! А тут вино.
Ну да.
Вино молдавське, так. Ну, всяке різне вино на різні смаки. Що це таке? Е, два мізер для пані якось. Ну, добре. Тут теж такі всякі е, фруктики в шоколаді. В білому, молочному. Так, там мед. Теж солодощі. Різні такі от. Це, мабуть, теж пряники, да?
Ну да. Там всякі чата, кілограм.
Угу. Різнокольорові. Сири такі. Зараз, мабуть, візьмемо гаряченького такого сирка з журавлинки. Такі смачні ці сирки. Зараз я вам там ото покажу трошки туди. Ми зараз попробуємо сісти по маленькому кусочку сирка і підемо далі.
І далі потім пізніше включусь. Так, от ми вже взяли ось такий от сирочок. Він теплий, підігрітий на грилю. Оце от журавлинка, такі маленькі вилочки. Зараз ми оце покуштуємо, трошки зігріємося. Ну, ми вже перекусили, трошки зігрілися, а це так для десерту. Отам от вони гріють. Отам он, он на грилі. І підемо далі. Добре, чекайте. Зараз ми поїмо і включимось. Так, ми тільки що з'їли сирок. О! Дивіться, які тут вироби з рогів. Ну, класні, красиві. Ну, мабуть, дорогі. З'їли того сирка, йдемо далі. Такі прикраси святові. А тут іграшки на ялинку. Цікаві такі. Красиві. О! Тапки. Шкури такі класні. Не, які шкурки.
Угу. Такі.
Тапочки, ну. Тобі треба?
Мгм.
Я тобі такі чучки купив. Деякі.
Не хотела.
Нічого. А це ти тут все ж. Може, тобі шапку таку вибрав? Де який клас? М? Що, будемо дивитися шапки? Зараз ми. Ну що, дивимося?
М?
Дивимося? Шапку. А. Так, тут іграшки. Всякі м'ягенькі, красивенькі, кому які подобаються. Теж тут вино, налівки якісь. Дивіться, яка краса така. Красива штука, да?
Угу.
Дивіться. Так все блистить. Що що?
Прикольно, да, як телевізор так.
Е, де, де, де?
Там дома висить наверху.
А, ото? Ну. Добре таке, да. Цікаві таке то. Так, тут у нас трошки далі прийшли. Дивіться, тут такі вироби з дерева. Клас. Красиві такі виглядають. М? Клас.
Myślałam, że powiedziałeś.
Воно так красиво виглядають. Вони, мабуть, пропитані, знаєте, то м, оливковою, ну, якось олійкою. І воно придає структуру дереву така красивий вид.
Угу.
Там у них куколки.
Де?
У них волосы свободны.
А, ото?
Ну,
Ну, це якісь такі цікаві, да, такі от, якісь глиняні, глиняні такі фігурки, ляльки такі. Красиві. Цікаво. Багато всякого цікавого. Тут такі от картини. Хтось малює. А це такі ж картини, такі на магніті. Колись ми подималися туди аж на той верх. Там така крута винтова лестниця. Добре. Пішли ми. Так, пройдемося ми тепер з цієї сторони. <clears throat> Подивимося, що тут. О, хлопцям весело. Ідуть друг друга, держать, бачу.
сейчас тут.
Так, підемо по цьому зараз ряду. Ми, ми по тому ряду пройшлися без вас. А зараз з вами пройдемося по другому ряду. І ще трошки покажемо. Так, в цьому році тут поставили другу ялинку. Бачите, яка? А кому цікаво подивитися, яка була в прошлому году, дивіться наші старі відео. Там є там така ялинка була. Ну, мені в цьому році більш подобається. В тому році була вона не дуже така. Ну, красива, но не, не на мій смак. Ялинка в прошлом году. В цьому году красивіше. Так, що тут у нас? Оп, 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 оп. О. Оп. Скільки людей. Якщо не крутити головою, так можуть збити і не замітять. Тут теж, бачите, такі е, всякі свічки, всякі от дерев'яні вироби, теж красиві. Хліб випечений о, по старим польським традиціям. Мило. Ну, даже мило, бачите, з млека козього, з козього молока.
Всякі рукавички, вироби стеклянні. Такі фігурки красиві.
Угу.
Ручні вироби. Деякий ленивець.
Хімальні.
Угу. Манюнькі-манюнькі. Литовські присмаки. М. Бачиш, литовські прис, да. Литовські присмаки. З Литви. Давайте підійдемо. От тут, тут що тут у нас є? О, пиво балтійське. А це що є? То хліб. Угу.
I też, też będę żyć i tylko już z bakaliami, taki na słodko.
Цікаво. Мабуть, якісь національні литвські рецепти того хліба. Ну, ми хліба, можливо, купимо, але пізніше. Бо щоб з ним не тягатися. Ну, то всякі різні цукерки, солодощі красивої упаковки. О, тут гранатовий сік і вина.
Żółte będzie troszeczkę delikatniejsze w smaku, no bo wiadomo.
Ні. Так. О, дивіться, які красиві олені. Зараз ми ще його фото зроблю. Оп. Красиві такі, да? О! Санта Клаус. О! А ну. Давайте я вам покажу. Дивіться, який красивий мішка. Зараз його сфоткаю. Класно. Бублики якісь. Угу. Чи якісь цікаві. Так, пройшлись ми трошки далі. О, скільки людей. Боже. Дивіться, які он хліба. Такі здорові.
Такої кухні. Це тут можна просто щось перекусити, зігрітися і йти далі гуляти. Добре. Людей багато. Не дуже вдається поснімати. Ну, тут ні такого нічого цікавого, бо є тільки їда. Я з цієї сторони ялинку таку, от бачите, така така красива, висока. Опа, і така вон звізда там наверху. Там вон ще якийсь дом. Якийсь вон там олень прига. Вон, бачите? Добре. Трошки пізніше іще щось включу.
Парує, да, фритки готують.
Ну да, парує, гаряче, фрукти.
Ну. Людей так багато, всі відпочивають, щось купують, щось гуляють, дивляться. Там
Ну да, люди всі.
друга година, але людей дуже багато.
Dziękuję.